Вітаю всіх, з вами severinhotko, і сьогодні я вас буду знайомити з портом в ігрі World of Warships. Так, буде короткий огляд всіх менюшок, всіх головних закладок і всіх-всіх випливаючих вікон, які тут можна побачити в цьому порті, в цій грі. Так? Ну, перше, що є в самому верхньому лівому куті, це меню, ігрове меню, так, де можна вибрати певні пункти, відключитися від сервера, я не буду нажимати, бо мене відключить. Допомога, так. Це кнопочка за допомогою F1, також її можна викликати, де управління кораблем, озброєння, боєприпаси і авіація. Ви можете ознайомитись з головними пунктами особливостями гри, і досить таки це корисна річ, так. Показує, що те, що дає управління кораблем і так далі. Наступне це налаштування гри, так, графіка, звук і управління самою грою. Тобто ви виберете можете, які ви клавіші будете керувати в самому бою. Ось там відобразити панелі команд і так далі, звук виставити, що вам більш пріоритетно, ну, звук, громкость там, чи музики, чи якихось ефектів, чи голосових сповіщень, також графіка, розширення і так далі. От. Виставляєте собі, як вам зручно вийти з гри, не буду цього ж нажимати, тому що знову ж таки мене викине взагалі з гри і повертається в гру. Наступний пункт це ось пише мій нік, severinhotko, 14 рівень. Це, по-моєму, в ранзі так второго сезону пише. І тут можна, у мене три зірочки, що це означає? А це, мабуть, що ще одну зірку для наступного рангу 13 треба. Можна купити прем, купити дублони. Наскільки я розумію, скоріш за все, це можна... А ні, стоп, дублони, це ж золото, голда, так? Обміняти дублони, тобто це робиться обмін з голди, так, з дублонів на срібло, кредити тут пише, і перевести досвід. Тобто вільний досвід, який збирається на кораблях, ні, по-моєму, не на всіх, ні, не на всіх, на преміумних кораблях або на елітних кораблях можна перевести вільний досвід за дублони відповідно. Наступна річ це, ну, просто показується, що ви на сервері wows.ua, єдиний сервер поки що, так, кількість гравців, які є онлайн. Можна створити отряд, тільки треба перебувати в кооперативному бою або в випадковому.
Ось, можна шукати гравця якогось, тобто вбивайте нік, тиснути Enter, і нічого не показує. Або можна ось вибрати з цього списку з людей, які хочуть в отряд, або нажати кнопочку, і тоді ви самі додаєтеся в цей список, і через певний час хтось добавить вас в отряд. Ну, не будемо тролити. Є кнопочка в бій, так? Бій є кооперативний, бій з ботами, бій є випадковий, бій з рандомними гравцями і рангові бої з рандомними гравцями, але команда 7 на 7 і там є певні обмеження, в тому числі не можна створити отряд. Переключу в випадковий бій. Ні, ранговий, нехай буде так. А далі тут таке віконечко є, внезапний удар пише, ну, щоденні завдання, і не тільки. Тут є список событий, так, випробувань, бойових завдань і щоденних завдань. І що ми маємо? Так, події. Тут нічого немає. Випробування теж нічого немає, ну інколи буде появлятися, і бойові завдання. Так, три етапи, якісь нові завдання, дим над водою, модифікацію можна отримати тра-та-та, ну і так далі. Тут є такий список поміняти, і щоденні завдання, які також можна обнулити за допомогою цієї кнопочки, наприклад. І виконується по мірі виконання, ви щось отримуєте. Наступний порт, ваш порт, де я знаходжуся, і тут такі менюшки, можна переключатися між портом, модулями на той корабель, на який ви зараз включені, так. Ось можна тут вибирати модифікації, так, ставити на корабель різні, на головний калібр, на рухомість, на живучість і так далі, на рулі. Вітка розвитку вашого корабля, відповідно, ставити корпуси і так далі, торпеди, відповідно, ті, що вам необхідні. Наступно і ще про модулях боєприпаси і спорядження, так, є стандартні, ну, головний калібр і так далі. Фугасні ББшки, вони є стандартні, а ось ремонт-комплект, хілка там і коректувальник або винищувач. Ви можете взяти або той, що є безкоштовний, або взяти за голду, або за срібло покращення, в якого краще КД. Ось. Далі наступна річ — це зовнішній вигляд. Можна ставити камуфляж на за мінус 3% до замітності, і також камуфляж, ось він так виглядає, наприклад, на Фусо. Ні, я встановлювати не буду. Мінус 4% до точності стрілянини суперника по вашому кораблю. Є сигнали. Так? Є сигнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9 типів сигналів, так?
Але тут 0 з 8, можливо 8 максимально можна встановити, чи можливо на цей корабель ви встановлюєте, можна поставити, да, наприклад, ось сигнал я поставив, можна включити автопоповнення, ну я вимкну і, звісно ж таки, поверну його назад. Я поки що сигнал зберігаю. Також є спеціальні флажки, які я можу поставити, які мені дались, наприклад, за флаг второї ліги, а він буде списаний по закінченню цього сезону і пам'ятний флаг ще якийсь. Ну, ось так. Наступна річ – це розвиток, де ви можете спостерігати, які є вітки розвитку в цій грі. Це Японія, кораблі, які можна розвивати, прокачувати, досліджувати, також преміумні кораблі, які можна з цього ж таки клієнта купувати. Це є є так, американська вітка, відповідно, теж. Радянська вітка, так, яка складається лише з одного есмінця, з одних есмінців і німецька з крейсерів. Ну, правда, в радянській є ще крейсер Орлан, ну, тому що перший рівень. Наступна вкладочка – це профіль. Так, почнемо з послужного списку. Пише, коли я зареєструвався, коли останній бій був у мене 3 дня, як видно, назад. Це до слова, чому досі в мене фусо, тому що я дуже мало граю. Послужний список, тут 11 рівнів є. За кожний рівень вам щось дається, нові можливості, так, на першому рівні відразу кооперативні бої можете грати, на другому даються кредити, можете ставити модернізації на корабель, в третій рівень там бої нові появляються, випадковий, так, не випадковий, воно називається, так, випадковий бій. І на 11 рівні рангові бої і так далі. Тут ще видно далі є, далі, можливо, послужний список, ну, він буде збільшуватись, скоріш за все, так. Сводка ваша, так, як кооперативні бої, з ботом я не грав, тут випадкові бої, моя статистика і по рангових боях. Теж статистика. Ну, правда, більш детально по кораблях і так далі можна подивитися в клієнті, тут воно не досить таки добре все організовано, поки що, надіюсь, потім буде краще. Досягнення. Досягнення – це ті досягнення, так, які я взяв. Це ті досягнення, які я отримав, тобто медальки, так, там сокрушительний удар, перша кров і так далі. А це ті, що існують із них. Ну так, деякі я не брав, наприклад, чисті небеса або твердолобий. Ранги. Це зараз відбуваються рангові бої. Так, я зараз знаходжуся на 400 ранзі. Тут ви можете подивитися, які наступні є ранги. А головне, що за них дають, так, тому що за кожен наступний ранг, не на кожний, а через раз, так, видають якісь, наприклад, сигнали, і це досить таки приємно. Повернувся назад в порт, далі що ми бачимо тут. І так, далі в правому верхньому углі тут є, знаходиться інформація про те, яка кількість дублонів, кредитів і досвіду в мене є на рахунку. Правда, я от, ну так, тут, як видно, можна знову ж таки перевести досвід з З елітних кораблів із премів вільний. Ну, на кількість дублонів там і так далі, кредитів я не буду нажимати, тому що в мене викидало з гри чомусь. Ну, згортався. Ну, тобто я натискую купити дублони, звісно ж таки, мене відкривається браузер і пропонує мені в прем-магазині купити дублонів. Ну, правда, я цього не планую. Далі, трошки нижче знаходиться інформаційна панель по тому кораблі, який у вас зараз є активний в порту. Ну, в даний момент в мене Фусо, так, пише, які назва, рівень, кількість досвіду, який на ньому є, також командир. До речі, тут, на відміну від танку, лише одна людина керує кораблем, ну, вважається, що це весь екіпаж, це командир. Можна натиснути на нього і вибрати перки, які він може, ви хочете для нього прокачувати. І можете також скинути перки, так, за 200 дублонів, а за кредити не можна, на жаль, так. Навіть з втратами. Так, це сумно. Також є тут, на жаль, немає окремо, ну, не то, що, на жаль, можливо, це зайве, немає окремої вкладки казарми, так, але от прийшовши на профіль командира, можна вибрати, ви подивитися інші командири, які у вас знаходяться, в тому числі і в резерві, і на других кораблях, то на саме нації, а саме Японії. Так, переходжу я назад в порт. Далі інформація по кораблю, живучість, артилерія, ПВО, маневреність, маскування і так далі. До речі, певні елементи можна зблизька роздивитися. Наприклад, якщо вибрати от головний калібр, мене відразу перекидає на головний калібр. Додатковий калібр, мене відразу камера переміщується на додатковий калібр, боєздатність показує весь корабель. Чи ні? Ну так, більш-менш. В принципі. Ось, наступне, що я... Ось, збросить положення камери, добре. Наступне, що є, так, це. Ну, в принципі, у вас буде не такий вигляд, а ось такий. Це панель, на якій зображується карусель, так би мовити, всі ваші кораблі. Так, пише інформація, що у вас всього 10 кількість кораблів, якщо сюди вниз опустити мишку, 10 кораблів у мене є і один вільний слот. Ось, але тут вона досить також так от можна купити за дублони. Ну, я не буду цього робити, я чекаю все-таки знижки, коли будуть по 150 дублонів, або навіть по сотні дублонів, як інколи бувало в танкі, щоб купити більше собі слотів. Є спеціальна менюшка, так, я ось панельку, фільтр, за допомогою якої, яка допоможе досить таки сильно вам, ну, покращить життя в вашому ангарі, в вашому порту, тому що кораблів може назбиратися дуже багато, в мене, ну, не так вже й багато, кораблів 10, але все рівно.
Щоб покращився пошук їхній, можна вибрати пошук по рівнях, так, по класах, вибрати націю, вибрати елітні, там премії, які підходять для даних рангових боїв. Ось, інші будуть просто неактивні сірі, а також на яких є акції, тобто, наприклад, X2, до речі, акція X2, тобто це приклад, привід сьогодні пограти. Ну, це буде згодом. Також порядок відображення по нації, по рівню, по класу. Ну, в мене стоїть по нації і дуже важлива галочка. В танках подібна річ є, правда, за допомогою викликається модів. Ну, правда, я давно танки не грав, можливо, і в клієнт це додали, але тут додавлено в клієнт можливість. До речі, можна навіть шукати тут корабель. До речі, я тільки зараз це побачив. Наприклад, пишу Фусо, так, і ось Фусо у мене появляється. Ну, ладно, виберу інший корабель, тому що він є в мене, наприклад, Хошо. Чому би ні? Хо. Бачите, Зуйхо і Хошо активні, але ось так, все, залишається лише Хошо. Чудова річ, насправді. А також є, ось я про що я говорив, є компактний вид каруселі, тобто ваші кораблики в два ряди. Правда, тоді не показується вигляд самого кораблика, який він є насправді, а ось така міні-модель. Ось так. Ну і вони в мене 10 штук всі вміщуються відразу на панелі. В порту так не треба нічого крутити. Наступний пунктик меню – контакти. Контакти і канали. Тобто контакти, які додавлені в мене в друзі. Ось деких багато хто, видно, не активний сильно, тому що є їх <laughs> -1 рівень. Ну, буває і таке, тому що додавав ще на рівень на етапі закритого бета-тесту, можливо, відкритого бета-тесту, так. Добавити групу. Можна створити групу чи що? Ну, добавити гравця можна так за пошуком. А також є вкладочка канал, де ви можете спілкуватися з окремими людьми, в тому числі. Я знаю, що Шейк в мене робить. Можна тематичні канали створені Wargaming, пошук каналу, питання по грі, вільне спілкування, мої канали, severinhotko, наприклад. І останні канали, які я відвідував, так. Ось так. І також можна шукати канал і створити канал. Так, навіть можна вказати пароль для того, щоб хто-небудь туди не заходив, якщо ви цього не хочете. І остання річ – інформація. Тут випливає інформація про те, які бої зіграли. Так, кожен бій – це нове кожне віконечко. Зелений кольор, по-моєму, висвічується бої поєдинків, які ви виграли, червоний, які ви програли. І сповіщення – це інформація про те, скільки вам сигналів зараховано, про те, що списані кредити або нараховані кредити і так далі.
Ну, в принципі, на цьому це все. Короткий огляд ангару. Головне, ось ця велика червона кнопка, яка відправляє вас в бій. Головне, не забувайте перемикатися на рангові або випадкові бої, тому що багато хто грає в кооперативі, багато боїв і потім дивується, а що ж таке, де моя статистика? Ну що ж, панове, на цьому все. З вами був severinhotko. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую всім за увагу.